Не будемо затримувати, бо дуже погана погода. Вам всім дякую. Ребята, давай, давай, пошли!
Це була ідея селекційного відділу футбольного клубу «Карпати» провести турнір на теренах Закарпатської області. Ну, мета цього турніру переглянути підростаюче покоління закарпатське насамперед, тому що в основному команди всі Закарпатської області. Ось, і побачити наступну зміну. Цей турнір, він взагалі називається якби «Karpaty Cup» в честь закарпатських зірок львівського футболу. Оскільки в футбольному клубі «Карпати» завжди були присутні футболісти з Закарпаття, і які завжди були на хорошому рахунку на виду у всіх, скажімо так, у всіх поколіннях футбольних. Ось, і тому і цей турнір ми проводимо для того, щоб подивитися обдаровану молодь, взяти їх на олівець і в майбутньому, можливо, їм пропонувати, щоб вони переходили до нас на навчання в Академію футболу «Карпати». Хочу сказати, що середній рівень достатньо, достатньо непоганий. Середній рівень команд достатньо непоганий. Що стосується там індивідуальних якостей там молодих цих футболістів, ну, також є, вже ми для себе вже відмітили декілька хлопчиків, які достатньо демонструють такий добрий, добротний рівень, скажімо так, як на свій вік.
Дуже радий, що ми робимо такий турнір в Закарпатті, в Ужгороді, в моєму рідному, тому що тут завжди було багато талантових футболістів, і, звісно, що Карпати хочуть, і ми хочемо показати, що ми тут є, щоб дітки знали, що є така команда, щоб вони розуміли, що є такий клуб, і це дуже важливо для нас. І, звісно, багато команд тут дивиться для себе футболістів, тому що в Закарпатті завжди було багато футболістів, і це футбольний край. Тому це дуже, ну, для нас це дуже важливий турнір. І я дуже щасливий, що ми тут зараз проводимо його. Знаю, що тут багато дітей, у мене багато друзів, які вже теж мають своїх дітей, і я хотів їм показати, що я в Карпатах, і мені буде дуже приємно, якщо хтось із них попаде в Карпати в майбутньому. Але ми зараз вже дивимося і бачимо, що тут куча талановитих дітей, і багато селекціонерів теж не спять. І нам треба обозначити свою присутність в Закарпатському регіоні. І я впевнений, що для них це мостик. Я в Карпатах – це мостик для молоді закарпатської, для футболістів. Тому Це їм сигнал, що я в Карпатах, я в Ужгороді, в Закарпатті, вони завжди знають, де мене знайти. Якщо є талантливі діти, вони можуть до мене звертатися, і двері Карпат футбольного клубу для всіх відкриті. Ну, якщо тренер розумний і правильно веде цю роботу, то це одразу відображається по дітях. От зараз я, ну, не буду нікого хвалити, але тут є пару тренерів, які мені імпонують, і про них дуже хороші йдуть отзиви, і одразу діти відрізняються. Тому це на цьому етапі все залежить від тренера. Чесно говоря, побачили і не одну, але не будемо розкривати карти, тому що скаути інших команд не дремлять. Тому, звісно, бачимо і не одну, багато. В кожній команді практично є гарні футболісти, які дійсно можуть поповнити ряди львівських Карпат.
Подобається, що проводиться такий захід, і діткам цікаво, і десь можна подивитись гравців. І я вважаю, що для молодих хлопців це хороший поштовх у подальшому, що на них звертають увагу, на них дивляться, і в цілому загалом організація хорошого рівня. Гравці є, вони завжди в нас були, і вони будуть, тільки потрібно за ними дивитись, тренувати, працювати з ними і розвивати.
Дякуємо ГЕО «Великі перемоги», які це все організували, та ФК «Karpaty Lviv». Славнозвісні, давайте поаплодуємо їм.
Турнір проводиться на честь закарпатських зірок львівського футболу, тобто на честь футболістів, вихідців Закарпаття, які прославляли львівський футбол, а саме футбольний клуб «Карпати». І тому я впевнений в тому, що серед вас також будуть такі, які будуть прославляти футбольний клуб «Карпати». І, користуючись нагодою, хочу вас запрошувати і приходіть до нас також в наші навчальні заклади.